Самоврядування згідно з закону могли надати якесь приміщення безкоштовно. На сьогоднішній день законодавство вирівняло все, і безкоштовно ми не можемо надати, тільки в оренду. Тому е, такі організації, як от у нас е, там Рада там, е, ветеранів, ну і інші якісь організації, громадські організації, ну вони не в змозі, тому що вони ж не, не постійно використовують. А от такі от хаби можна використовувати і для цього. Тому ідея класна, вона родилась в наших кабінетах бюрократичних, як кажуть, бюрократичні кабінети, але там багато, дуже багато народжується гарних ідей, які потім, якщо ми беремо це приміщення, реалізовують працівники соціальних служб, в даному випадку територіального центру, нашого територіального центру, який надає послуги ці.